Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про яскравий, але побудований на дивній логіці екшен «Стволи Акімбо».
And this is the story of the worst day of my life.
У США останнім часом починають набирати популярність інтернет-трансляції справжніх смертельних сутичок під назвою «Скізм». Використовуючи місто Шрапнель як поле бою, організатори зводять у поєдинках злочинців, психів і тих, хто бажає заробити. Правил абсолютно жодних. Сьогодні на дорозі проти дівчини на ім'я Нікс б'ється Вадим, команда з 4 чоловіків на пікапі. Проте Нікс іде на обгін, здійснює поліцейський розворот і розстрілює всіх супротивників крізь лобове скло. Майлз Харріс – звичайний програміст, який працює над черговою нудною грою для смартфону, де метою буде виманити у людей якомога більше грошей. Майлза дуже не любить бос і знущається з нього в офісі за будь-якої зручної можливості. Єдине, що приносить Майлзу у житті радість, це тролити людей у соціальних мережах. Коли йому за допомогою образливих коментарів вдається когось сильно роздратувати, Майлз почувається супергероєм. Якось увечері Майлз вирішує, що люди, які дивляться у скізмі смертельні поєдинки і насолоджуються чужим болем, як ніхто заслуговують, щоб їх образили. Майлз п'є пиво та принижує користувачів. Раптом Майлзу пише адміністратор скізму його власну IP-адресу, незважаючи на встановлений на комп'ютері VPN. Майлз лякається, адже за адресою IP можна вирахувати місце його проживання. Раптом йому пише колишня дівчина Нова та пропонує зустрітись. Майлз забуває про скізм і вирушає на побачення. На лавці Нова малює у нього на руці мініфігурки їх самих, а Майлз запевняє, що вона має професійно зайнятися малюванням коміксів. Вдома Майлз лягає спати, як раптом лунає стукіт у двері. Ріктор, злочинний авторитет, що керує скізмом, зі своїми людьми у сказі вламуються у квартиру Майлза. Вони кажуть, що у них на хлопця є план, і б'ють його до втрати свідомості. Майлз опиняється на хірургічному столі і в напівнепритомному стані бачить людину з великим дрилем. Вранці Майлз прокидається у себе вдома. Він бачить, що пара пістолетів жорстко металевими болтами прикручені до його рук. За хвилину він знаходить вхідні повідомлення від адміна скізму. Майлз тепер учасник, його супротивник Нікс. Майлз має вбити її за 24 години, інакше помре сам. Якщо він втече з міста, теж помре. Тим часом Нікс вбиває поодинці чергову команду супротивника і стає абсолютним лідером скізму з кількості вбивств. Нікс хоче на цьому і закінчити, але Ріктор переконує її взяти участь ще в одному поєдинку в обмін на видалення її файлу з поліцейської бази даних. Нікс знаходить Майлза в його квартирі, а він намагається з нею домовитись, адже вбивати він не готовий, але й помирати теж не хоче.
Нікс його слухає, але все одно стріляє, і тоді Майлз тікає через вікно на вулицю. На перехресті він бачить поліцейських і просить їх допомогти, але ті, помітивши в його піднятих руках пістолети, вимагають кинути зброю. Майлз не в змозі цього зробити, тому він тікає. Весь цей час через дрон величезна аудиторія скізму спостерігає за Майлзом і засуджує його за те, що він боягузливо тікає від поліцейських, замість того, щоб по них стріляти. У провулку поліцейський намагається знешкодити Майлза шокером. Хлопець падає і випадково натискає на гачок. Поранений у плече поліцейський просить його не вбивати, але Майлз лише допомагає йому затиснути рану і потім біжить до парку, де у нього призначено зустріч з Новою. Дівчина, коли бачить брудного Майлза та ще й без штанів, знову хоче розлучитись з ним. Майлз вирішує їй розповісти, що з ним трапилось. Але як тільки він виймає руки з кишень, Нова бризкає йому в обличчя перцевим балончиком та перелякано тікає. Майлз вирішує провести деякий час у контейнері для одягу, доки не повернеться зір. Там він знаходить собі штани та взуття за розміром і просить бездомного допомогти йому одягнутись. Тим часом Нова йде до поліції, де розповідає, що Майлз непоганий хлопець, але втрапив у погану історію і треба йому допомогти. Детектив обіцяє це, а коли за дівчиною зачиняються двері, він наказує своєму напарнику Стентону поставити її телефон на прослуховування. Майлз починає підозрювати, що на його телефоні є вірус, який дозволяє Нікс відстежувати його місце знаходження. Тому він їде до офісу, де працює, щоб попросити свого колегу допомогти. Той встановлює Майлзу на телефон програму, яка дозволяє за бажанням вмикати та вимикати відстеження локації. Приходить бос Майлза і за прогул починає його знову публічно принижувати. Раптом Майлз дістає пістолети, направляє їх на боса і висловлює йому все, що накипіло: за приниження, урізану зарплатню і загравання з Новою. Бос, заїкаючись, починає вибачатись, як раптом його голова розлітається. Нікс намагається застрелити Майлза в офісі, а коли він знову тікає, переслідує його до підземного паркінгу. Майлз забирає в якоїсь жінки машину, а Нікс женеться за ним на краденому мотоциклі. Після божевільних трюків, які робить Нікс, вони обидва врізаються в зустрічну машину. Дивом виживши, Майлз має намір сховатись в покинутій будівлі. Коли Нікс, намагаючись його застрелити, випадково поцілює контейнер з балончиками для фарби, вони вибухають. Стіна вогню буквально знерухомлює Нікс. Зацепенівши від жаху, вона згадує, як живцем горіла в машині разом зі своєю родиною. Майлз бачить, що Нікс шокована, але вирішує не стріляти, а знову просто втекти.
Глядачів бісить, що Майлз не стріляє, тому Скізм починає втрачати популярність, і тоді Ріктор викрадає Нову, а потім дзвонить Майлзу і дає йому 4 години на вбивство Нікс. Інакше помре Нова. Майлз звертається до поліцейських, сподіваючись, що вони врятують Нову, а його відвезуть до лікарні. Однак у детектива Ді Грейвза інший план. Він розповідає Майлзу, що 16 років тому заарештував Ріктора, а той, коли вийшов під заставу, вирішив помститись поліцейському і підпалив машину з його дружиною та двома дітьми. Свою доньку Нікс Ді Грейвс встиг врятувати, але дружина та син загинули. Нікс того дня пошкодилась у розумі і згодом стала вбивцею. Зараз Ді Грейвс хоче використати як живця Майлза, щоб зловити Нікс. Раптом Ді Грейвс дивується, куди це вони приїхали, а його напарник Стентон замість відповіді стріляє йому в голову. Майлзу Стентон програє відеозвернення, в якому Ріктор дає півгодини на вбивство Нікс, інакше він застрелить Нову. Майлз забирає у мертвого Ді Грейвза свій телефон, а також іронічно каже, що бронежилет, який стирчить у нього з-під сорочки, поліцейському так і не допоміг. Потім Майлз іде в інтернет-кафе, щоб попросити місцеву хакерку зламати аккаунт Нови і визначити місце розташування її телефону. Хакерка, виконавши роботу, упізнає Майлза в обличчя і хоче з ним сфотографуватись, бо він тепер у Скізм знаменитість. Майлз відмовляє їй і вибігає на двір. Орієнтуючись на розташування телефону, Майлз знаходить фургон і вимагає відпустити його дівчину. Ріктор відчиняє двері, показує тіло в капюшоні, а потім стріляє в голову. Ріктор знову вимагає, щоб Майлз убив Нікс, і їде геть. Майлз знімає з тіла капюшон і упізнає одного зі своїх колег. Майлз повертається на місце, де лежить мертвий детектив, та активує на телефоні місце свого знаходження. Коли приходить Нікс, Майлз намагається її переконати об'єднатись та разом атакувати спільного ворога – Скізм. Нікс кілька секунд думає, а потім 5 разів стріляє Майлзу у груди. Глядачі Скізму радіють, а найбільше хакерка з інтернет-кафе. Ріктор відправляє команду зачистки забрати тіло Майлза. Коли вони привозять на свою базу поліетиленовий мішок, звідти лунають два постріли і чистильники падають. З мішка вибирається Майлз і відчиняє ворота, щоб впустити всередину Нікс. Півгодини тому. Перед тим, як запропонувати об'єднатись, Майлз розповідає Нікс, що її сім'ю багато років тому вбив Ріктор, а тепер заманив її у гру, щоб таким чином позбутись на випадок, якщо вона надумає помститись. Більше того, людина Ріктора вбила сьогодні її батька. Коли Нікс бачить тіло батька, вона вірить Майлзу і погоджується атакувати Скізм. Щоб дізнатись, де знаходиться їх база, Майлз одягає бронежилет детектива і просить Нікс вистрілити йому в груди один раз.
На базі скізму Майлз і Нікс влаштовують справжню бійню, знищуючи усіх, кого зустрічають по дорозі. Ріктор викликає для себе вертоліт і каже, що полетять лише дві людини. Ця звістка неприємно вражає всю команду його помічників. Ріктор бере Нову як заручницю і прямує на дах. Дорогою Ріктор зустрічає детектива Стентона, який без будь-якої вагомої причини спокійно гуляє базою скізму, навіть у момент атаки на неї. Поліцейський відмовляється брати участь у захисті бази, та ще й каже, що Ріктор схожий на ділдо, розмальоване ручкою. Ріктор ображається та вбиває Стентона. Тим часом штурмуючі стикаються з великою кількістю противників, а у Майлза в пістолетах залишився один патрон. Тоді поранена Нікс, яка стоїть на ногах лише завдяки порошку, вішає на себе вибухівку і кидається у скупчення супротивника. Ріктор веде Нову на дах, а вона непомітно залишає маркером слід на стіні. Майлз це помічає і швидко наздоганяє їх. Останньою кулею Майлз, звичайно, промахується, і тоді він кидається на Ріктора з голими руками. Отримавши від Ріктора кілька куль з великокаліберного револьверу, Майлз все одно встигає побити супротивника пістолетами, а потім іще й скинути творця скізма з даху. Однак перед падінням Ріктор встигає розповісти, що скізм став франшизою, і тепер таке ж шоу виникне у багатьох інших містах по всій планеті. Після смерті Ріктора Майлз починає вмирати від крововтрати, і йому ввижається романтичне воз'єднання з Новою. Проте Нова насправді перелякана і перебуває в шоці, побачивши, що сталося з Майлзом. Через деякий час Майлз, який вижив і підлікувався, сидячи в машині, читає комікс про супергероя, у якого до рук прикручені пістолети. Нова таки послухала пораду Майлза і вирішила реалізувати свій талант до малювання. Майлз відкриває файл, який він забрав зі згорілого лігва скізму. Список міст, де з'являться нові версії скізму та адреси центрів їх трансляції. Добре одягнений Майлз має намір відвідати та знищити їх усі. Дякую за перегляд. Як ви вважаєте, чому тільки один поліцейський цікавився такою небезпечною організацією? І яким чином скізм заробляє на своїй популярності гроші? Напишіть, будь ласка, у коментарях, а також тисніть серця та підписуйтесь.